Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітні тримачі для штор. Це стильне та практичне рішення для декору вашого дому. Виготовлені з високоякісного поліестеру та міцного магніту, тому вони забезпечують надійну фіксацію штор. Ідеально підходять для будь-якого інтер'єру від класичного до сучасного. Завдяки магнітному механізму тримачі легко знімаються та переставляються. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, якість та стиль у своєму домі.